Економіка області в 2016 році демонструє тенденцію зростання, яка, за словами Галини Воляник, перевищує загальноукраїнські показники.
Промисловість – це більше 7% зростання, сільське господарство – близько 5%, і будівництво взагалі 34% зростання – це дуже багато. Це нас тішить, але для наступного року нам дуже робить велику базу і нам треба буде дуже багато працювати, щоб перевищити ті показники.
Нам вдалося залучити більше 1 мільярда гривень у розвиток Тернопільської області. Це є вдалий показник, котрий дає можливість сьогодні реконструювати дороги, будувати 350 об'єктів за рахунок субвенцій на територіальні громади, соціально-економічний розвиток. Найкращі показники сьогодні – це Тернопільський район, Чортківський і Кременецький. Гірша ситуація сьогодні – Монастириський і Підгаєцький.
За даними директора Департаменту економічного розвитку та торгівлі в області зросла середньомісячна заробітна плата більш як на 25%.
Тішить те, що зростає індекс реальної заробітної плати на 9,8%. Це співвідношення інфляції і номінальної заробітної плати, що є теж важливо. Восьме і 10-те місце по Україні – це є, ну, позитивно, не характерно для Тернопільщини, що нас тішить дуже.
Що ж до цьогорічного врожаю зернових, то зібрали на 15% більше, ніж минулого року. Ще кращий результат у цукровій галузі. Там, каже Галина Воляник, на 50% збільшено виробництво цукру. Водночас триває спад обсягів виробництва хімічної продукції на більш як 30%, в основному через перебійну роботу спиртової галузі.
Бачимо неритмічну роботу. Практично підприємства працюють на склад і працюють на замовлення, які їм спрямовують з Києва. Хоча збережено і виробничу базу, і трудовий ресурс, і готові забезпечити не лише Україну спиртом, а й виходити на зовнішні ринки збуту.
Обговорили на колегії і підсумки оздоровлення дітей влітку. Протягом 2016 року в таборах відпочили половина дітей області, а це майже 60 тисяч. Оздоровити всіх дітей, які належать до пільгових категорій, не вдалося, тому що їх кількість складає 70% від загального числа дітей в області.
Але 100% ми змогли оздоровити дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, понад 70% дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, а також дітей-учасників антитерористичної операції. Хочу зазначити, що в цьому році відбулося у нас збільшення із обласного бюджету на оздоровлення та відпочинок дітей. Так, зокрема, цього року було виділено понад 5 мільйонів 579 тисяч. Також практично вдвічі у порівнянні із 2015 роком відбулося збільшення коштів із районних бюджетів, а також частково вже цього року почали виділяти на оздоровлення та відпочинок дітей об'єднані територіальні громади.
І додає, цього року таборів для відпочинку побільшало, зокрема мовних та денних. Загалом в області 12 таборів, більшість із них приватні, лише 3 комунальної власності.
В цьому році нарешті десь завершилась судова тяганина за оздоровчий заклад «Хайдарівець», що в селі Кутянка Шумського району, тому його вдалося забрати.
Із приватної в комунальну власність. Це судова тяганина тривала понад 2 роки. От, там виходить такий парадокс, що десь власники жодної копійки не виділяють на заклад, на ремонт, і в комунальну власність знову ж таки його не віддають. Десь заклад занепадав, але сподіваємося, що на наступний рік спільно із Шумською територіальною громадою, також Шумською районною владою нам вдасться цей заклад повернути до організації та оздоровлення відпочинку дітей.
В перспективі наступного року заклад планують відремонтувати та відновити його роботу. Тоді там зможе відпочити майже 150 дітей за одну зміну.